Справу Романа Червінського розглядають у Кіровоградському районному суді Кропивницького. Засідання відбуваються у закритому режимі, без участі журналістів і відвідувачів. Сьогодні мали продовжити допит свідків, розповів Роман Червінський після засідання, яке тривало 2 години.
Вони не з'явилися, незважаючи на те, що були повідомлені. Прокурор подав клопотання про продовження запобіжного заходу щодо мене і обмеження пересування, мотивуючи тим, що я можу переховуватись від слідства знову, що я можу тиснути на свідків і так далі.
Чому не було свідків, пояснив прокурор Віктор Кобець.
У зв'язку з певними обставинами, в тому числі перебуванням на лікарняному, перебуванням в зоні виконання бойових дій, <clears throat> такі потерпілі не з'явилися. Через це ми продовжили розгляд тих клопотань, які подавалися учасниками під час підготовчого судового засідання, а саме це наше клопотання про продовження строку виконання покладених на обвинуваченого обов'язків, за результатами яких, відповідно, воно було задоволено, такий строк було продовжено ще на 60 днів.
За словами прокурора, в разі доведення провини обвинувачуваному загрожує до 12 років позбавлення волі. Обвинувачують Романа Червінського у перевищенні влади під час спецоперації з вербування пілота російського винищувача, що призвело до обстрілу аеродрому Канатове у Кіровоградській області у липні 2022 року. За даними начальника обласної військової адміністрації Андрія Райковича, тоді загинули троє людей, 19 поранених. На цих фотографіях СБУ ви бачите наслідки обстрілу. У суді допитали 14 з 17 потерпілих у справі, розповів адвокат обвинуваченого Андрій Йосипов.
З 14 станом на сьогоднішній день допитаних осіб, які прокурором заявлені потерпілими по кримінальному провадженню, не визнають себе потерпілими. І чітко зазначають про те, що фактично були штучно занесені прокурором до тексту обвинувального акту як потерпілі. Ні матеріальної, ні моральної шкоди в результаті дій Червінського не завдано. Будь-яких претензій до самого Червінського вони не мають, про що на етапі досудового розслідування неодноразово заявляли слідчому.
Продовжать засідання у справі 15 травня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.